Всім привіт! Сьогодні розкажу, як можна купити квитки на міський транспорт в Празі. Можна користуватися ось такими автоматами. На щастя, старі всі майже замінили, і можна оплачувати карткою. І тут є переклад. <laughs> Вибираємо мову, яка вам зручна. Мені зручна англійська. Вибираємо Buy Ticket. І тут ви можете купити квиток на тридцять хвилин. Так, чого воно вилізло? На тридцять хвилин, на дев'яносто хвилин, на двадцять чотири години і на сімдесят дві години.
Ці квитки обмежені не кількістю поїздок, а часом. Квитки є спільними на будь-який міський транспорт у Празі. Ви можете пересуватися і на метро, і на автобусі, і на трамваї по одному проїзному квитку.
Ми з мамою будемо в Празі три дні, тому мені вигідно купити на сімдесят дві години. Тут ви можете, ви обрали, вибираєте кількість квитків, нам потрібно два квиточка, і вибираєте спосіб оплати готівкою чи картою. Мені зручно картою. Картою, так. І тут ви можете побачити суму. Ось навіть показую вам схему, <laughs> як оплатити, і підносити сюди телефон чи свою картку. От, і оплачуєте. Потім випадають квиточки ось тут. Я зараз купувати не буду, бо ми вже їх купили. Бажаю вам гарної відпустки в Празі.
Не забувайте компостувати квиток у жовтих терміналах, що розташовані біля входів у метро, трамваях, автобусах та поїздах. Компостер проставляє на квитках час, від якого починається їхня дійсність. Без цього штампу проїзний квиток недійсний.